Мгм. Так. Скільки учасників? Давайте я поставлю сімдесят, не буде. Мгм.
Але це мені треба буде імена зараз виключити, так? В налаштуваннях.
М, А чого?
Ну, щоб я I D не бачив, чи це не важливо.
Неважливо. Ви все одно тут, типу, дуже сильно бачити їх не будете.
Наверное, блядь.
Ну, скільки до, до котрої будемо чекати?
Давайте до двадцяти шести, напевно.
Угу, добре.
Ну, там один что-то может быть.
Так, бронік Алехандро сразу знімай.
Да, просто зайти за скрин, что там сбросить. Ну, бля, давайте я скажу. О, сбрось скрин мне, пожалуйста, я закину на бабу. Ну, пацана блядь, подумаю.
Боже, скільки ПДшників.
Я тут
А ви не хочете? Ось у вас є Нікіта Етерніті, вдвох побігати, ні? По- Постріляти.
Нікіта, маєш з собою зброю?
Е, н- з собою не маю.
Я маю.
І Алехандро теж. Алехандро, маєш зброю?
А, пані адміністраторко, є одне просто питання.
Я маю.
Чи знаєте, ось є нові е, рукавиці від х- ну, хеллоуінські.
обидно.
Давай це потім.
Угу.
Або давай зараз.
А, ладно, добре.
Давай, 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 давай зараз покажи.
Да.
Я, я кажу, зрозуміла, про що ви маєте на увазі. Треба чекати фіксу.
Поняв, зрозумів, все, дякую.
То ви втрьох будете шукати, правильно?
Да, давайте ми втрьох, раз українська мафія.
Угу.
Нікіта, підійди, я тобі зброю дам.
Дивіться, просто учасників багато, в принципі, то я думаю, що.
Е, Алехандро, маєш патрони нормальні?
А, поняв, дякую.
Чекай, ще бронік дам.
Одягати?
Поки що ні. Почнемо бігати туди.
Та я що, сюди повинні?
Обов'язково, хлопці, маску, бо будемо робити ці.
От якийсь дебіл, чого ти пхаєш?
Чого ти це пхаєш?
Що ви мене пхаєте?
Чого ти це пхаєш, блядь?
Ви що пхаєтесь?
А що ти це пхаєш?
Можете розказувати їм.
Не пхайся, блядь.
Так, всім добрий вечір.
Я не пхаюся, бо я то стою, а ти як придурок пхаєшся.
Не пхайтеся.
Будь ласка, ваші спецзасоби, зброю, броніки, щоб ви нічого не втратили. Суть М П в тому, що ви ховаєтесь в континенталі.
Блять, Ваня, скажи щось тим долбойобам, вони не вони пхаються просто.
Перестаньте.
Що за хуйня?
Що ти це пхаєш?
Познімайте, будь ласка, броню, вас прошу, щоб ви нічого не погубили.
Це візуальна форма.
Ваше завдання буде ховатися, ви можете сідати і лягати, але щоб ваше п'ятдесят відсотків було видно, тобто не залазьте в текстури. Це основне правило. У вас на хованки буде десь дві-три хвилини. Е, нападати на нас, білих, скажімо так, в білій, ну, формі, хто мені допомагає з української мафії, не можна. Тобто ми вас знаходимо і все. Три призових місця. Перше місце десять тисяч, друге шість, третє чотири. І після цього М П буде ще одне. Трошки
А коли ховаємося, анімку можна використовувати?
Анімку можна сидіти і лежати, але не залазити в текстури. п'ятдесят відсотків тіла має бути видно.
Ага, окей.
Все, можете бігти.
А, Сань, е, зніми рукавиці, це трохи не по Р П в тебе всі. Виглядає.
А що, хлопці так не хоче бігти?
Я не знаю, можете спитати.
А де ховатись можна?
Всередині.
А, всередині, да?
А, ну я хочу заховатися всередині, ви підглядаєте.
Та ні, ми не підглядаємо, ми розвернулися. Хлопці, не підглядайте, йдемо за угол, зайдемо, хай ховаються. Все, броніки вдягайте. Все як положено.
Так і сразу троє дістали зброю.
Якщо кінчиться патрон, стріляйте більше на ноль. А на що він в вікні став? Його ж зразу видно.
Це хто?
Де?
Я не знаю.
А, я понял, десь там.
А! Блін, де людина, я не можу. О боже, це перемога.
Я зрозумів.
Ладно, не підняти, давайте до двадцяти дев'яти і в двадцять дев'ять починаємо.
Я так. Там одразу.
Давай, камінь, ножницы, бумага, раз, два, три. Камінь, ножницы, бумага.
Автомат.
Вот, это за десять тысяч его загнать?
Ем, Камінь.
Типа
М, Починаєте шукати чи як?
Ще дві хвилини дайте, ще дві хвилини, хай поховаються.
А.
Угу.
Якщо там багато, до речі, хлопці, там є в підвалі місця, і ви чули, що в готелі там номера є, то треба буде кругом забігати.
Там номера, ого.
Може.
Коротше, я заходжу на центр, і ви можете йти зразу по боках наверх. А потім будемо.
А до котрої шукати їх?
Або всі зачищаємо перший поверх, підвал і потім наверх.
Поки три людини не залишиться.
А, понял.
Да.
Поки одна людина не залишиться.
Там якась треба буде дивитися, хто останній відкриє.
А.
Угу.
І буде легше нам буде. Давайте ще хвилинку починаємо. Так, але хлопці, завтра з п'ятої години я вас чекаю. Майте на увазі.
Угу.
Дня.
По можливості.
Мені здається, чи вони самі повмирали? Деякі.
Вони самі повмирали?
<laughs>
Що, вони билися?
То я не знаю, самі себе вбили.
Все, двадцять дев'ята пішли.
Ну, давайте, пишіть, що ми починаємо.
Так, в вікні вже нікого нема, нема вже радує.
Ви все продивляйтеся. Не забувайте, що там половина тіла може валятися.
Так, барна стійка. Барна стійка, немає.
Я в підвал.
Опа!
Да, ты можешь
Опа.
Знайшов.
попадать, ну, все влезет.
Одно.
А, здрасте.
Я вже знайшов.
Я вже, да, в кусті валявся.
Он однозарядный, в принципе, можешь попробовать с него поиграть.
Та дев'ятнадцять, в принципі.
Да, если ты хорошо попадаешь, то как бы
А я вам, хлопці, своїми потім преміями в кінці тижня віддам за допомогу в МПшках будете приймати участь.
Угу.
Підвал ми, походу, весь вже прочистили, чи ні?
Да, прочистили.
Все, поїхав далі.
Куда?
Опа.
А, до речі, я ж не сказав, що їм бігати не можна, то вони можуть зараз бігати.
Да, вже бачимо.
Угу. З броньою ще такий побіжав.
Мінус старий. <laughs> Сидів, бля.
А потом встал, хуёво.
Доброго дня.
Добре.
Такий я заходжу в ванну, такий розвертаюся, він стоїть в стиральній машинці такий, прижався до стіночки.
А мене теж тут. Я забігав в бібліотеку, він бачить мене, повертається на мене, я... Треба.
Так, тут немає, я здивований.
А, нормально, это, это лучше гораздо.
Ага.
Я не можу вдарити кулаками.
А ці, ти ці номера тут провіряв?
Я провіряю.
Мікасі треба дякую сказати, що нам патрони економить.
Ага, Доброго дня.
Всіх по ХП.
Я провіряю, не провіряв. Здрасте. Тут вже нікого нема, це понятно.
Ну, краще перепровірити, вони ж перебігати можуть.
Так, тут нікого нема.
Просто я тут вперше в цьому континенталі. Хто тут знає, що тут є, то їм вони краще ховаються. Але цікаво, до речі, територія.
Я тоже, кстати, один раз, типа, попал на сорок пять на этом все.
Так, як у вас успіхи? Ого, ще багато.
Та просто я заходжу в туалет, і у мене дуже вони часто.
Вісім.
Я тут жінку знайшов, чоловіка знайшов.
Р- Разом?
Гарної ночі.
Ладно.
Та ще рано, ще, ще одна МПшка буде.
Да тут просто на кроваті лежав.
Що ти зразу гарної ночі? Зараз порозбігаються.
Так. Привет. А тут нема. В ліфті сидів просто.
В ліфті нема?
Ну, сидів один в ліфті.
А другий?
Другого нема нікого. Там тільки один сидів.
Чекай, ти кажеш, що ще вісім. Вони добре поховалися. Ми перший поверх добре обшушали? Щось мені кажеться,
Да, ну як мінімум.
Ну, вони ж пере... це ще.
Вони ще перебіг... перебігають, ми ж тут по номерам ходимо.
Вже шестеро залишилося.
А, я знайшов, а вони за книжні шкафи поховались. <laughs> Сюди, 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 наверх, наверх. Як ви заскочите?
О! А де ти де?
Що ти робиш?
Все.
Давай.
Убив?
Да.
Там начебто.
Дивися, може тут ще хтось поховався в цих дирочках.
Блін, ти туди залізеш. Так, от, да, туди не заліз.
А, тут вже нікого нема, а хоча я ще раз перевірю. Ні, нема. <clears throat> Ви на третьому поверсі?
Ні, ми на першому.
П'ять учасників залишилось.
А, тут тільки два поверхи.
Да. Так. Так, так, так. Кросівочки. Ага, сказали за текстури не залізати.
Ну ти ж побачив, та й добре.
А я не уверен, что я буду.
А в мене цей редукс на кросівки, бачив, блін, щось собі.
На, на, ну, подожди, я насколько я буду читать, будет.
Під столом нема нікого, чи що?
Ну, тут подбору да, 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 бей.
Це ти, бляха-муха, я бачу, двері відкривається така.
Тихо, тихо, хлопці. Де ж вони ще поховалися, йо-моє?
А в номерах шкафи можна за- позалазити?
Та ні, вроді би.
Так, ми шуршим підвал.
Нема. Тільки конопля.
Мгм.
Если мы забрал, я, он
А не теж шуршав.
Нам для Мікаса, як я сказала, в підвалі нікого нема.
Мгм.
Перший,
Дякую, ще коли пройшов.
перший поверх і другий.
Ну, тут може за коробками хтось.
Я думаю, чи може вони ще десь в ті шкафи залізти, але я більш нікого не бачу.
Пада, ага, сиди. Все, убив, значить, нахуй. Кстати, цей штори не прострілюються.
Емо, Емотіонс, добрий вечір.
Я перевіряв.
Добрий. Ми тут МПшку трошки робимо, то бачиш, шукаємо людей.
Хм, дивно, що за, за барною стойкою, стойкою нікого, ні, нікого немає. Сань, іди сюди. Знаєш, де я знайшов? Ось тут в кустах валявся.
Буває.
Це отой, який в вікні, кстати, <laughs> до речі, стояв.
Так, ну все, шкафи я всі перевірив, тут нікого нема.
А, вже три учасники, три учасники залишилось, все, вони виграли.
Так, то де ви знайшли? На першому поверсі чи на другому?
Та ні, що це ще не всі. Там треба саме, що цей один залишився.
А.
Точно. Та блин, де вони?
Немає чека поки що.
Між текстурами дивіться, не знаю, може вони якось пролізли всередину.
Ну, один навіть не в анімці, а в к'юшці стоїть, але він добре заховався.
А,
А, а другі, ну, в анімці. Один стоїть, інша лежить.
Ага, лежить, я понял, дякую.
а, ключове слово. А вони на вулиці не можуть?
Що, а що означає в к'юшці?
Ні, на вулиці нема. Ну, це коли прилипаєш, Q нажимаєш, і в тебе персонаж липне до поверхні якоїсь, до стіни, там, до машини, що там поруч є. Просто прижавшись до стіни, людина стоїть.
Ну, ховати, ховається. Ну, як правило.
Ну да.
<clears throat> Так.
А, ні.
Просто якщо б вони були в одному місці, я б могла тоді сказати вам, вони там-то, там-то, на третьому, наприклад, поверсі, і все. А так люди в різних місцях, і виходить, нечесно буде, якщо я вам скажу, спочатку дивіться там, потім дивіться там. Що тут вже...
Мені треба буде одного на другий поверх, хлопці.
Або що...
Давайте хтось один до мене.
Ну, я на перший.
Е, на перший?
Ні, ні, на другому.
На перший?
Зараз по номерам підемо, а так, щоб ми не один номер не пропустили.
Я вже номера перевіряв. Я вже номера перевіряв.
З якої сторони ти пішов? Справа наліво?
Е, да, я зі сторони ліфтів я там пішов е, на справа наліво.
Справа наліво, добре.
Я тут, правда, деякі пропустив. Трошки.
Добрий вечір. Бодя, ми тут МПшку проводимо.
Hello.
Ти був зараз на МПшці?
М, Да, був. Мене убив хтось.
Ну, зараз ще одна буде. Далеко не тікай.
Дивіться, якщо вже важко шукати, можемо домовитися з гравцями, щоб, типа, а, рівноцінно перші три місця було однакова винагорода.
Ви їх, ви їх можете спитати, вони можуть вам репорт відповісти.
Та ми.
Типу такого.
Може, дербі?
Та ні, дербі зараз ще буде. Тара, почекайте, все-таки мені цікаво, де вони. Щоб ми їх знайшли. Вони самі не витримають, може почнуть вибігати.
А то плюс, плюс балів нам не хватає.
Плюс бали всім треба завжди.
А, блін. О.
Тут нікого в туалетах нема. Я такі, що були, повбивали Сашу.
То що я відсилаю, питаю людей.
Та ні, ми ж.
Спитайте, чи вони хочуть один на один на кулаках.
<clears throat>
Або, або, на, або на рівних умовах дійсно по буде не десять тисяч, а буде по вісім тисяч кожному.
Ну от, типу, що три переможця вже є, в принципі.
Ну да.
Просто що.
Мені ж цікаво просто дізнатися, де вони, я ось тут.
Потім якось знаємо ще. Головне, знаємо таке цікаве місце, як Континенталь.
Ну, поможи. <clears throat> А тут є куча коробок.
Ну, де тут можна заховати? Ну, на вулиці вони ж не можуть заховатися.
Та все, хай їх зараз на перший поверх тепнуть, і якщо вони згідні, то в кулаки хай вийдуть і все.
Да, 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 типа, то. Ти хочеш, можеш так.
Ні, а можете просто навіть не тепнути їх, а просто сказати, де вони знаходяться. Мені аж цікаво, де вони так заховались.
То нечесно буде.
Ні, та ми їх вбивати не будемо, просто цікаво. Ну, якщо ми все здаємося, то просто цікаво, де вони знаходяться, а вбивати не будемо.
Тоді. Це не хуярі нахуй на картинку. Да, да, да.
Рано я так бачу, більше не онлайнить.
Де Де вони можуть сидіти?
Так, одна людина погодилась.
Добре.
Добре, добре.
Так, так,
Так, так, звісно.
Хай вони, хай вони свої місця в секреті тримають на майбутнє.
А, таке питання, ну там
Цікавіше буде.
Угу. Так.
Альосик і все, вони всі погодилися. А, вони просто поникалися в, в цих в норках. Там один тільки знизу був, е, прям в всьому підвалі, просто в закуток зайшов добре.
Ти
Грам сказала, що нікого нема.
Я виїбу.
Ну,
Так що, все нормально. То давайте на перший поверх чи де там?
Нахуй ти нахуй, блядь, блядь, розлякали.
Виходьте назовні, я їх тепаю сюди.
Угу, давайте.
Виїбіться.
я в шоці, як він так за куток так зайшов.
Але ви гарно сховалися.
Хлопці, як так? Як?
А вот так.
Як ви мене не побачили? Я в підвалі сидів біля растений.
И меня тоже три раза не увидели.
Ну що тоді, чесний бій між вами двома по вісім тисяч кожному тоді буде.
Како кого?
Да, окей.
Что?
По вісім к, Катрін. Кожному.
Не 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 не, какой бой?
Та не бій, просто по вісім к зараз дадуть.
А, окей.
Так, третій сорок дев'ятий, да? Це йому...
Да.
Скільки там було? чотири тисячі? Дякую вам за участь. І не розбігайтеся, скоро буде ще одна МПшка.
Мені вже спать надо буде.
И мне тоже.
Так, лобі.
Дякую вам за участь.
Я показати, де я спрятався?
Не розказуйте, потім покажете. Може, ще
Блядь, никогда не парься.
Ну вам, вам цікаво, ні?
Вже видали?
Да, вже видав. Вже видав.
Ні, я кажу, вам цікаво, де я спрятався?
Не треба, не кажіть. На майбутнє хай буде.
Окей.
Ну вы прямо возле меня проходили это.
Да, і прям біля мене.
Было невозможно не увидеть.
Так біля мене також дважди пробігали.
Ага.
Ну так, Олександр, хлопці,
Все, хлопці.
Та біля мене аж тричі.
познімайте броніки.
Так возле меня тоже.
О, цей бачиш,
Угу.
Да, зараз буде ще одна.
Так, ну добре, дякую за участь, тепер можна.
Да, давайте.
Да, зараз ще одна буде.